Не попасти в піхоту, коли вас мобілізували на вулиці або в штурмовики. А точніше, не попасти в піхоту, тому що ви кращий спеціаліст в якоїсь іншій галузі. От, коли вас мобілізовують на вулиці, а зараз це дуже така популярне таке дійство, тому що дуже багато людей ходить в статусі розшук просто по вулиці, там, де їх можуть спитати документи представники ТЦК. Так от, після того, як їх спитали документи, відповідно, привезли в ТЦК для уточнення реєстраційних даних і вручили їм повістку на навчальний центр. І десь там дуже швиденько проходиться ВЛК, десь в проміжках цих от всіх дій. Іноді це все відбувається буквально за один день. Ви так зраночку вийшли за хліб, як у мене вже пару знайомих минулих пару тижнів сходили в магазинчик. Вийшли за хлібом, і після цього раз так і хліб вам уже дають безкоштовно в учебці. Так от, потрапивши в учебку, якщо у нас зараз дуже великий недобор по піхоті і штурмовикам, вирогідність того, що ви потрапите в піхоту або в штурмовики, дуже висока. Тому що так от є така потреба. Тому ви, будучи обізнаною людиною, маєте якось в процесі між потраплянням в ТЦК отримати або написати заяву на вступ в якийсь підрозділ, який вас цікавить, на позицію, яка принесе більше користі Збройним силам України. Наприклад, якщо ви хорошо, гарно варите метал, то ви можете гарно бути якимось зварщиком на якомусь СТО, яке обслуговує сугубо танки там і все інше. Ну, тобто інженерний підрозділ називається. От. А якщо ви там, не знаю, літаєте на дронах, то ви заздалегідь знаєте, куди би ви могли піти. І напишіть туди заяву на вступ, зв'яжіться з рекрутами або майте хоча б телефон цих рекрутів, для того, щоб до моменту прибуття і оформлення в ТЦК ви вже написали заяву туди, куди вам треба. Бо після виїзду з ТЦК в сторону учебки ви вже потрапите в той підрозділ, який ви хочете, З дуже великими проблемами і затримками по часу. І то не завжди. Тому, якщо вас зловили на вулиці, то у вас є буквально декілька годин для того, щоб не профукати свою майбутню військову кар'єру. От. Думайте зарані і готуйтесь.